Навчання у школі 8 статті 56 Закону України про судоустрій і статус суддів та враховуючи вичерпання відведеного законом строку між підготовками. З метою дотримання вимог закону я зареєстрований та направлений для участі в проведенні такої онлайн-підготовки. Попереджений про необхідність обладнання робочого місця комп'ютером з веб-камерою з увільненням від основної роботи на час занять та на цей час вважаюсь слухачем школи суддів. Не можу навчання поєднувати з іншою діяльністю, що унеможливить мою участь у судових засіданнях. З урахуванням цього просить відкласти з 10, тобто з сьогоднішнього дня, і по 14 квітня цього року. Прошу звернути увагу, що таке клопотання подається мною виключно на виконання вимог закону і прошу не вважати його зловживанням процесуальним правом. Єдине, що звернув увагу суду, хочу звернути увагу суду, наскільки ми дивились, в нього сьогодні навчання до 16:00, а у нас сьогодні засідання о 16:00, це онлайн навчання в нього. Він міг би, в принципі, на півгодини запізнитися, прийти в сьогоднішнє судове засідання. Поважність причин будемо вирішувати наступного разу. Також те, що навчання, що в середу, також в нас заплановано до 10:30 робота, його навчання розпочинається о 10:00. Ми будемо вирішувати поважність причин його неприбуття в наступному судовому засіданні. Коли прийде, ми задамо йому кілька запитань. Враховуючи специфіку нашого сьогоднішнього розгляду, шановні учасники, 8 з обвинувачених є діючими суддями. І в разі такої ситуації ми можемо рік, умовно кажучи, витратити лише на навчання. Тому, ну, ми послухаємо пана Колеберду, що він нам скаже, і вирішимо поважність причин його неприбуття. Богдан Володимирович, ваше клопотання ми не забулись. Попередньо ми його в середу, ну, оскільки це грошове стягнення, можливо, розгляд без участі інших учасників, на середу давайте, вважайте, що це повідомлення, приходьте своїм захисником, будемо розглядати ваше клопотання, бо сьогодні в нас вже заплановане. Давайте не на 8:30, на 9 приходьте. На 9. Добре? На 9 приходьте, прокурор, ваша участь також, дивіться по бажанню. Зараз. Всі інші. Всі інші. Почекайте, почекайте. Я так розумію, питання, чи буде для всіх інших засідання. Зараз почекайте. Щось я.
Я вибачаюсь, все-таки ми будемо в середу по плану працювати 8:30, оскільки підтверджуючих документів немає, по важності причин ми ще не вирішили. Ми зберемося в 8:30 всі разом і будемо дивитися. А раптом хтось одужає, то що, ну, а то що. Спочатку було Павло В'ячеславович щось бажав, хотів сказати. Включіть мікрофон, будь ласка.
До Володимира Івановича його навчання ви відклали це питання на пізніше, вирішити поважність причини пропуску, то обвинувачений Погребніченка, ну, по крайней мере, мені усно казав, а, напевно, адвокат вас про це повідомляв відповідним клопотанням, зазначав, що в нього лікарняний від 7 днів буде. І огляд лікаря у нього з його станом здоров'я, здається, там вірусне якесь захворювання, то воно на середу призначено. Тобто, якби ви це клопотання вирішили <clears throat> про відкладення минулого разу, ми б сьогодні не збиралися і не було б необхідності збирати таку кількість людей. А якщо ви його і сьогодні не вирішуєте, то ми ще в середу збираємося, заздалегідь знаючи, що Погребніченка буде хворіти. То, можливо, все ж таки якось вирішити це питання і просто не збирати.
Гаразд. Ми все-таки сподіваємося, що пан Погребніченко молода людина і він до цього часу одужає. Тому засідання буде по плану 8:30, будь ласка. Будь ласка.
Ваша честь. Ну, є клопотання ще адвоката Костенка з електронного суду, я бачив. Він у відпустці знаходиться, і він написав, що, наскільки я розумію, там, по-моєму, до 14-го в нього відпустка, ну його не буде.
Є.
Ну, то який сенс, ваша честь, ви, перепрошую, все ж таки зустрічатися ну, в середу, то є пропозиція і прохання. Можливо, все ж таки давайте, ну, суд хай вирішить питання, щоб вже в середу тоді не зустрічатися, бо Погребніченка немає, Келеберда не прийде, бо він на цьому, і він там, ну, реально там, те, що, якщо я розумію, там на Оболоні, якщо він там десь проживає, то йому годину мінімум доїхати. Ну, ніхто не буде зриватися, бігти, там, їхати. Ну, він явно не приїде в середу, ваша честь. Тому якось доцільно, можливо, все ж таки в середу за таких комплексних обставин то відкласти і все ж таки там.
Олександр Володимирович, давайте кожен з захисників, а може ще й з обвинувачених, надасть свій графік відпусток, де ми не зможемо призначити жодного судового засідання, і ми просто їх всіх знімемо і будемо чекати, поки всі повідпочинуть. Добре? Це риторичне питання, чи не навіть не запитання, а така теза. Будь ласка, обвинувачений Огурцов.
Дивіться, ну щодо Костенка, по-перше, дійсно в нього відпустка, в нього приїхала сім'я, яку він не бачив півроку, і якщо в нього ж не тільки цей процес, в нього дуже багато справ і у вашому суді тут, і в інших судах в нього зараз, я недовго, і в інших судах, тобто це для нього робота. Ну, тобто це для нас там має значення, це там для вас це робота, для нього це робота. Таке суттєве значення це насправді має тільки от для нас. Да? А якщо він буде відкладати свою відпустку через всі судові засідання, через всі процеси, через всі якісь процесуальні дії, в яких він приймає участь, то він у відпустку ніколи не піде, це перше. Значить, і тому я думаю, що все ж таки, ну, якщо там, наприклад, судді ВАКС поважна причина для зняття справи з розгляду, там ще чиясь відпустка, то я думаю, що тут немає зловживання, він же ж не ходить у відпустку там за весь цей час він перший раз пішов. Да? Тобто, ну, тут немає ознак зловживання відпусткою. Ну, такі обставини, людина хоче побути зі своєю сім'єю. Ну, тобто це дійсно поважні, можна це врахувати, це перше. По-друге, щодо Погребніченка, якщо у людини ковід, то як би він себе не почував, він не має права прийти в судове засідання. І навіть якщо він прийде, тобто у вас є документи, які підтверджують, коли йому було встановлено діагноз ковід. Навіть якщо він прийде в судове засідання, то ви його не можете пустити. Ви йому маєте тоді роз'яснити, що він не може прийти в судове засідання з таким діагнозом до повного одужання і до контрольного тесту, тим більше менше, ніж там через 7 днів. А в нього, наскільки я розумію, я точно не знаю, коли він захворів, але перший раз, мені здається, його в понеділок не було, я не бачив довідку. Якщо з тієї довідки, якою встановлено діагноз ковід, пройде до середи менше 7 днів, то він не може прийти, не має права на це. І дивіться, мені, наприклад, ну мені не важко, лень, але не важко встати зранку і приїхати. Але ну, велика кількість людей, які завідомо ми розуміємо, що засідання буде відкладатися. Я підтримую ваше прагнення, і я ще раз я вже казав, що я тільки за більш швидкий розгляд справи, тому що переконаний там в якихось певних моментах. Да? Я, наприклад, тільки за. Але от даремно їхати відверто не хочу.
Олексій Петрович, Дякуємо за вашу думку.
Дякую.
Разом з тим, наступного разу, ну, у нас сьогодні судове засідання, я минулого разу мав з вами розмову з приводу підтвердження Є у вас підтвердження сьогодні, так? Будь ласка, передайте через розпорядника. Ми от, наприклад, наступного разу сьогодні не будемо розглядати, тому що зараз у нас наступне судове засідання з колегами. Розглянемо ваше, ну, питання з приводу. Ну, добре. Я сподіваюся, ви нас почули. Я зараз не буду з цим знайомитись. Почули, і тут є підтвердження тому поважності ваших причин. Ми будемо вирішити це питання наступного разу. В середу, зокрема, будь ласка, захисник Заруцький.
Шесть, адвокат Заруцький. Зважаючи на те, що, в принципі, я так розумію, всій професійній частині в цій залі юристів зрозуміло, що судового засідання не буде в середу. Зважаючи на те, що вже досвід приїжджати на 7 хвилин розходитись, він не зовсім тішить 8:30. В мене є клопотання, дозволити мені, моєму підзахисному, прийняти участь у судовому засіданні 12.04.23 року через відеоконференцію, буду вдячний, бо приїжджати на 7 хвилин, з усією повагою до суду, я таку ж повагу буду проявляти вдома навіть ще більше. Буду вдячний. Дякую.
Тобто єдина підстава, що вам лінь їхати сюди буде, так?
Ні, ваша честь, просто це вже трапляється не вперше, а сьогодні ми, до речі, чекали приходу члена вашої колегії. Я не думаю, що це вказує на те, що повага до суду, точніше, до учасників, яким ви до того ж постійно погрожуєте існування меча над їх головою. Хотілося б, щоб все ж таки було більше поважно і ефективно.
Чим погрожуємо?
Дякую.
Я не почув, чим погрожуємо ми?
Ну, мечом правосуддя, я просто дуже наткнувся цим і так переймаюся через це.
Ну, вас же ж це не стосується, ви ж захисник.
Ну, там же ж ви ж минулого разу не впевнені були в моєму статусі.
Добре. Ну, ваші думки почуто. Ми що по відеоконференц-зв'язку? Давайте.
Гаразд. Протокольною ухвалою, враховуючи те, що ви не навели підстав, які там унеможливлюють безпосередньо ваше прибуття до суду, я вам називав минулого разу, які що до цього відноситься, це, до прикладу, ну, якась заразна хвороба, вибачте. Інше засідання, де там вас до обіду наше засідання, а після обіду в іншому суді. Ми, безумовно, в таких випадках будемо йти на зустріч і дозволяти вам відеоконференц-зв'язку. А разом з тим, сьогодні протокольною ухвалою ми вам відмовляємо в участі в наступному судовому засіданні за допомогою відеоконференц-зв'язку. Так. Дати відпусток суду ми вам повідомили. На сьогодні все, що ми могли зробити поки що в такому цьому, ми вичерпали. Ще декілька організаційних питань. Вчергове нагадаємо. У нас підготовче судове засідання, і рано пізно чи пізно, я впевнений, обвинувачені як діючі судді, вони ж, і тим більше більшість заявляє, що тих, що я чув, впевнені, що в їхній правоті, що прокурор помиляється, тому колись зберуться, де й ми розпочнемо роботу, і тоді, коли ми розпочнемо роботу, в мене прохання в чергове: подавайте завчасно ваші документи, зокрема клопотання, заяви тощо, які вирішуються під час підготовчого судового засідання. Я бачу вашу руку. У мене єдине питання: з приводу чого? Ви якесь зауваження по протокольній ухвалі по ВКЗ хочете? Якесь чергове клопотання? У вас клопотання? Про що? Тезу назвіть клопотання, я подумаю, чи слухать вас.
До 10 слів. Прошу розглянути з конструктивною метою клопотання Саніна щодо штрафу, який накладено. У нас ж до 6 години час є, ваша честь, то я б з задоволенням тоді прийняв участь в цьому засіданні. Дякую.
Я вже повідомляв, чому ми його сьогодні не заслухаємо. Ми його наступного разу заслухаємо. Все, сьогодні відкладаємося. Бережіться, будьте здорові, до побачення.